Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали на нове місце. Тут ми ще ніколи не були, але хати тут стояли десь приблизно п'ять-сім штук. Вова копає, Богдан, ми утрьох сьогодні. Я з великою катушкою, так само, як і Вова. М один. Був в мене сигнал. Зараз спробую показати. Ну, двадцять був. Важко показувати. Ось з такої глибини попалася якась, здається, монета. Але в такому стані, що я навіть не розумію, що, що це. Ну, якщо двадцять, то певно, це радянська. Мабуть, десять копійок, рамочник або щитовик. Ну, вже потім почищу і скажу, яка сама монетка, бо зараз не видно нічого. Пройшла зовсім трохи, ну десь приблизно десять хвилин тому знайшла то п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять першого щитовик. Зараз в мене був сигнал тридцять два. І це монетка знов, судячи з сигналу, о, вона ще в грудочці. Е, судячи з сигналу, це дві копійки. Ось. Зараз дістанемо. Так, це дві копійки. тридцять п'ятого, тридцять п'ятого року. Вже в новому стилі. Так, ще раз подивлюся. Так, тридцять п'ятого року, але в новому стилі. Це гарна знахідка. Бо зазвичай в тридцять п'ятому році ще було тут пролетарії, трохи інше. З цього боку, ну, вигляд був. Тому це приємна знахідка.
Альона вловила сигнал.
п'ятдесят шість. Але я не впевнена, що це монета. Ну, вирішили спробувати. Трохи ще, трохи ще промерший ґрунт, ще глибше.
Копається тяжко. Та копай ще сміло там.
О, я навіть вже зачепила. Що я зачепила? Монета, здається, дивись. Ось.
Кругляшок ніби.
Покажи. Щось таке на монету схоже.
Ну, тільки об...
Зараз підкопну.
обережно тільки. Щоб не було підкупну.
Якби воно таке промерше не було. Але ж ми знахідки будемо вигризати.
Обер... Все, все, пішло, витягуй.
Ще не пішло. Якщо це монета, вона велика повинна бути. О, велика. Це п'ять копійок. Ще в такому стані.
Угу.
двадцять четвертого року. Чи двадцять п'ятого, чи двадцять четвертого. Бо мені погано видно.
Почисть.
Зараз зніму перчатку, щоб... двадцять четвертого, на жаль.
Угу.
Але все рівно клас.
Ну да, ще й доброму, гарному стані.
Ставте вподобайки.
Да, гарна монетка, почиститься, буде гарно.
Підписуйтесь на канал.
Ловив сигнал. Зараз покажу по V D I. тридцять два. І ось кругляшок. Це у нас дві копійки. Отут, правда, бачите, затерто. Не бачу якого року. Ой, щось не фокусується. Мабуть, ну тут підпольна вона, бо зелений тридцять першого, здається. Да. Здається, тридцять першого року дві копійки. Просто зелена патіна на ній. Мабуть, підпольна. Добре. Продовжуємо.
Продовжуємо вихажувати ось це місце. І в мене був сигнал тридцять три, але такий, що навіть думала копати, не копати, і ось щось таке стерчить. Схоже на гудзик.
Це якийсь гудзик. А який? Школа. Колись я знаходила давним-давно такий. Там, здається, два написи було школа. Він в чорний метал трохи віддавав, бо ось з цього боку чорний. Ось такий гудзик. Був якийсь в мене незрозумілий сигнал, але двадцять дев'ять. Щось таке от в грудочки стерчить, що я ще не дивилася. Вирішила разом з вами. А це щось дуже-дуже гарне. Чи кокарда, бо корона, чи накладка. Я зараз дуже обережно почищу і покажу. Вже почистила. Щось таке зламане. Хто знає, що це було, підказуйте в коментарях. Сподіваюсь, це не я зламала, бо я вмію. Чи накладка це, чи нашивка, чи на кокарду схожа. Ну, здається, тут корони, тут щось дуже цікаве.
Знайшов щось цікаве. Зараз я сорок сорок один, но в землі було тридцять п'ять. Доволі глибоко. Вон, з цієї глибини. І ось дивіться. Походу, да, це друга частина того, що Альонка знайшла кокарди. Там була, да, от вона, корона. Жалко, щоб була ціла, що її так розірвало. Ось. Не хочу вирівнювати, бо ось з цієї сторони. І отут вирвано було. Була б ціла, дуже гарна була б. Так що так. Продовжуємо.
Був сигнал сімнадцять, такий, як фольга. Ось.
Ну і зараз сімнадцять. Але це не фольга. Це щось, певно, бронзове. Ось. Навіть зняла перчатки, щоб не терти в перчатках. Але все рівно треба водою відмочувати і дивитися, що це. Щось цікаве, а що? Тоненьке? Чи якась накладка, чи що це таке?
Що знайшла?
Здається, тут якась петелька є от тут. Ось. І що це?
Це кокарда.
Ну, я перчатки зняла, щоб не терти в перчатках.
Да, це кокарда.
А ти в перчатках треш.
Рукавичка.
Гарна.
Це кокарда.
Гарна така. Потім вже на огляді помию і покажу. Цікаве місце таке. Треба сюди ще повернутися буде. На цей раз знахідок не так багато, але є, ну, цікаві є такі знахідки. Почнемо з Вовіних. Це дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Ну, частина кокарди, але в кінці я вже потім розповім. Мої знахідки. Гудзик з написом «Школа». З цього боку е, чорний метал. Це від форми радянської. Це шильдик від пряжки. Австро-Угорщина. Шкода, що всі пряжки немає. Ось тут навіть ще є такий зацеп. Тоненька. Це п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять першого року щитовик. Ще в більш-менш хорошому стані, бо вони в поганому зазвичай. п'ять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. І дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, але вже в новому стилі. Бо в тридцять п'ятому році був перехід, і тепер є два види їх. Один пролетарій, а другий вже ось в такому. Але ціняться більш е, в новому стилі. От, ось такі.
І ось така приємна знахідка. п'ять копійок тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Ми е, по копійки по дві знаходили чимало, а ось п'ять копійок за весь час копу, ну, декілька, зовсім небагато знайшли. Тільки шкода, трошки зачепила чи піном, чи лопатою збоку, але стан в неї гарний. І ось у мене частина кокарди. Взагалі вона ось така була. Ще тут крила були, це кокарда Австро-Угорщини. Шкода, що повністю зламана. Дуже приємна і гарна б знахідка була б, якщо б ціла була б. Нижня частина. Ні, ось така верхня. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!